Access to new missions.
Новий купи, да?
Enemy threat is high, so expect
Мама.
Так, у мене така пукалка є.
contact.
Що, що робимо?
Див, див, дивись, на, треба тобі?
Куди біжим? Давайте, я за. Ні, не надо, не надо. Я з пукометом, давайте. Кажіть, куди бігти, я за вами біжу.
Побігли, побігли туди, да.
Все. Командуйте. Кажіть, що вам там надо, що не надо.
А, опять Тосік. Опять от всі полетіли, а я, короче,
Що, ні?
Так буває.
ні.
We've got a hit on a heavily armored target with a weapons case. Their last known position is on your T A C map. Engage at your discretion.
Ну, Тосік при баблішці.
О.
Теж.
Та я бачу, рюкзак йому там мішає жме.
Та й мені трошки, бачиш?
Та ні, рюкзак двойний у мене.
М. Тройний, да? На три плашки.
Двой- Двойний, ти ж, блядь.
Тройний. Рюкзак на три плашки.
На два, на два кармани.
М. І здоровий бронік, да?
Да, збройник на три кармани.
Да-да, чув-чув. Конечно, на магазик би надо було со старта залетіть, но так як його в- на альмазрах немає,
Ну, да.
Та тут не видно, де ж тут.
то.
О, вже щось там стріляють.
Да, щось бігає. Так, чекайте, біжу.
Ой, стрільба яка.
Угу.
Це конкретно з- десь за.
Ой, ножі, це хто, ви?
Та це я. с- Шурик, Шурик полетів.
Да, це сюрикен. Шурупа кинув.
Що, йдемо до.
Я обходжу з правої.
Я з лівої.
Я всередину не заш- не зайшла.
Ми теж.
Щоб на криші не було.
Блять, промазав.
Перебігав.
Знизу побіг один.
Ага, бачу, в шляпі в, цю, в чорній.
Да.
О, шляпка яка.
One activity has increased in the area.
Так буває.
Keep your eyes open.
Мінус один.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Мінус другий. А, всі три, да?
Engage at your discretion.
Да.
Да.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
You guys picking up?
Сюда.
No?
На.
Picking up? Join?
Я задовбався.
Не бачу, що він там балакає.
Все, чув я цей.
Any chance of joining?
Штурмовка.
Oh,
Я вже з ботівською побігаю. А хто це проситься? Що? Коротше, самі вирішуйте.
No.
No?
No.
Окей.
No.
No pets in our team. I understand.
picking up?
Пікін даун. Що, не треба штурмовки нікому, чи що?
No, motherfucker. No. No, motherfucker.
Fuck off then, you prick.
Maz- Motherfucker. Motherfucker. Motherfucker.
Та на що ж ти так?
That's so nice that, isn't it, you prick?
Motherfucker.
На що ти таке кажеш? Ми ж вічливі.
Вон
Uh, offensive
А.
летять, алло, ось, о, тройка, тройка.
words. Fucking inbred.
О, зараз буде мазафака.
Тройка на нас. Один з- по- понизу десь біжить.
Так, двойка осталась.
О, все, біжить на мені. Отут.
Тосик, забирай його, він внизу.
Поклала, покла, поклала, поклала.
Забирай.
Е, забрала.
А що це за тачка? А, бати.
Ej, kurwa.
О. <laughs>
Podniesiecie mnie?
Так, немає плашок.
Кур, курву, за- чули, курву задушив.
Hello?
Ку- Курву?
Так, каже, я курва, каже.
Анаконду?
<laughs>
Ммм.
Так, Апачі, бронік.
Так, а тепер, а тепер, хлопці, треба в магаз.
Що, двоєчка? А, троєчка?
Троєчка, да.
Троєчка, да, да.
Ммм. Троєчка. Давай сюда.
Курва, м, то бо троєчку оставив.
Курва, троєчка.
А де третій?
Ось о, на мені.
А, ти його прибила там, да?
Да, я прибила, але немає плашок. Ні, хіба. Тут є снайперка хороша.
А де цей курва? Снайперок немає.
Ну, їх двоє там валялося.
А що не знаю, надо.
Оу.
Да, там.
Це що таке?
Що надо, то треба плашка.
Это... Это снайперочка?
Ну, є.
Так.
Так, той лежить щось, курва, він руки не піднімає.
Ну, оцей вийшов, то, що я прибила.
Так, що там, снайперку вже забрали, да?
Да, да, да.
Я понял.
Ні.
Хтось стріляє. Чи то боти.
Так.
Ну що, поїхали, може, на магаз десь?
Да, да, да.
Плашок нуль.
СП привіт, привіт, СП.
М, Давайте.
Небо бачимо. О, о, вже починається.
О, плодить.
Я все одно його не чую. Я бачу, що світиться, а що він там балакає, без поняття.
Hello? Ej, wy kurwy. Kurwy pierdolone, chodźcie tu.
О, ох ти ж передоляний.
Оу.
Kurwa.
<laughs> Блядь, курва.
Пшечка рибка? Пшечки й карась.
Не, так, де ти магазин ось окей.
Ой.
Пш- Пшикака. А, щикака.
Не, ну, блін, такий наївний, блін, обзивається, а потім хоче, щоб його підняли.
Да. Якийсь, короче, щикака диб.
Щекака пірдолі.
Так.
А де ще руки з'явилися? А.
Так, дивіться. Ідіть, ідіть кеш беріть.
Та в мене є.
А поч... Та де в тебе? В тебе нуль показує.
Есть.
А, вже ні?
Є. Дофіга.
Що ніхто?
Зараз я снайперку.
Бери.
APACHE, бери, в мене, в мене є, в мене сімнадцять штук. Я снайперку перероблю швидко.
Е... Дякую за підписку.
<laughs> Та будь ласка.
Блядь.
<laughs>
Ultra One, activity is increasing near your location.
Так, а що тут тепер делать? Тут, в принципі, нормально все.
Ні, ну в мене ботик ста- Ой! Б'ють.
Блін,
Так, ну я готова.
Сейчас я плаш...
Бля, це ботва?
плашка... плашканів ще возьму. Бо я тут потратився трошки.
Ой, ні. Це погана ідея.
Що це таке? Де воно?
Я і руль.
Я і сруль.
Да. Один в один.
Мі ку-ку. Щас тобі буде ку-ку.
<laughs>
Куда їдем?
Так, дивлюсь.
Так. А ти так і лежать, да, руками?
Так, я щось... Я щось нічого не бачу.
Ну, отут дивіться, жаба на магазі. Е, Це приїхала з. е, Ну, коротше, вона приїхала туди.
Мага... Де, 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 не бачу.
На боєвом, походу.
Е, Тосік, ось.
Ultra One, actual.
О.
Advise you equip your gas mask in this area.
Це жаба, то, що з- приїхала з з Б п'ять.
А! Я понял.
Можна десь, ну, не на них прямо, а десь наверх.
Е, слухай, там. А, ні, вона трошки збоку, вона должна стоять. Я думав, там.
Можемо десь сюди заїхати, ну, наверх.
Ну, в принципі, можем, мо, можем движануть туда. Главное, кажіть куда. Десь авіація работає, кстати.
Оу, подожди.
А, хрен знаде на аеродромі.
Зачекай.
Що таке?
Зачек! Зачекай?
Випав. Там на Альма...
О, це пос- постривай, постривай, це я біжу.
на Альмазрі.
<laughs> Постривай.
<laughs> Постривай.
Я, я давить на тормоз. Я тормоз.
Ти до, на тормоз давив, да?
Нажимаю педаль.
<laughs> Що ж за...
Давайте десь сюди.
Це, це як ми тут з одним знайомим прикалувались в автобусі сиділи, теж мололи, що попало, навіть всі ми ржемо. Ти такий, чорт забирай!
Bashar.
Чорт побери!
<laughs>
Ой, блін.
One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
Так, що поїдемо на цю, да? Це кориця.
Ну, десь отут, да, десь отут на, на, на горі стань, щоб про- продивитись.
Ну, зараз на горі в мене встане.
<laughs>
Все.
Все?
Встав, встав на горі.
Все, став, став.
Готово?
Диви, диви який.
Подожди, з, з кукера, з кукера подивлюсь.
Показать? О, опа! Глянь, який. Привстав.
Так, це класно, давайте бо ми зараз тут достоїмось.
Зараз, да, да. Довстаємось.
Ага.
Магазин відкритий, там хтось або є.
Давайте, давайте кружок почетика зробимо.
Пластин. Ми вискочили.
Уі. F B I, open the door.
<laughs>
Уиу, уиу.
Don't move.
Щось, що, що, фре, е, friendly. Don't
Police
<laughs>
shoot,
D M Z, да.
Don't...
don't shoot, please, friendly.
I'm solo.
Я чу, я чув, це работає.
<laughs> We solo, е?
<laughs> Да, я solo.
<laughs> Don't shoot, please, bro.
Е, ну як, в основному Альмазру, але можемо і на ці Ашіка.
Friendly. <laughs>
Так, я зараз продивлюсь там.
Буває, і на, так, на ці теж бігаємо. Серега, добрий вечір.
Машина, тільки непонятно, чия вона.
Так.
Вона так странно їде. А, ботовська.
Так.
Не смотреть сюда.
Ні, ну поки не бачу. Бо APACHE там так все піднялося, що всі розбіжалися.
<laughs>
Ствола показав, е.
<laughs>
Підпухша шишечка.
На шиці ніків.
Ну да, подивися, подивись в ку...
Апачі, я...
Чуєш, подивися в кукер, може, там на Ашики щось видивишся, або там на Вандалі.
<laughs>
<laughs> Як оцю хрень називають, кстати, на карті, там, де саме здорово, виш... саме високе именно здание?
Альмазра?
Альмазра. То Альмазра, хто на
Альмаз.
Там
Такомі. Чи це, це на Такомі,
А,
на, на,
чи ж
а
на, на
на
хто на
като.
Катомі.
А що це таке на Катомі? А чо на Катомі?
Ну, це якийсь є будинок е, ж- вживу десь, е, я не пам'ятаю.
А, ну, на Катомі Плаза тут ж є, типа, як оце
Да, щось таке є.
А,
кіно з, з, з Крепкого Орешка, то на Катомі теж ж.
А, точно.
а, С- а Сімка?
А сімка там сьомий, сьомий канал.
Її теж ж так називають?
Да.
А, це рядом, да?
Да, всім привіт у нас стріму.
Да, да, да.
Дякую, Саня.
Привет, привет.
Привіт. Це Саньочок ваш?
Да, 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 наш, ваш,
Привіт,
О,
і наш, ваш.
Санечок.
курва, а ми пусті.
Тут заправка.
Ну, походу, не доїдемо.
Доїдете, я на бойовий, чи ні, чи що?
Доїдеш, пиши.
То. Що ми тут ще? Тут реселка є,
Де рука?
На боєвом.
якщо.
Руки, руки, руки.
На боєвом.
Ага.
Ага.
А чо бойовий?
Ого. Ну тут, е, тому що оці будинки, ось, о, дивись, отут з
Бо там б'ються, ге.
Типа патрони?
криш валять. Ні, бо тут із корабля, і з магаза, коротше, три тіми збігаються. Ну, ми можемо на бойовий по- під'їхати, во- під'їхати вон ось сюди на зелену мітку. І звідси глянути, що там.
Так, на горі не видно там. Там де руки. Що було? <clears throat> Вже,
Там і бебка.
Що робимо?
вже вирубилась бебка.
О, а що, це ремка чи що валяється?
Давай, ну що, на бойовий чи що?
Давай ось сюди, там дивись, оцього ЛТВшка, до ЛТВшки давай.
Да, да.
Там, або там теж люди є. Ну, подивимося з тієї гори.
ЛТВшка. А, поняла. Он вертак.
Це боти, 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 боти. Давайте, чи що ви?
Їду, їду, їду.
А.
Тосік, а ну відміть, де вона там ще раз? А, бачу.
Ну, ну.
триста метрів, да?
Так, і сюди люди тільки що спригнули. Один остався.
Так, що, на бойовий сюди?
Не-не-не-не-не, давай, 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 да, да, там, там, да, да, там один остався.
Є, їду наверх?
Двоє спригнули. А, він ось узяв, він ось узяв.
Вон, поїхав. Понизу їду?
Да, їдь за ним.
Давай, ну, да, там двоє, двоє спригнуло, не знаю.
Ну таке. Ми бутерброді не будемо.
Ну тут треба було б, наверное, вже спригувати. Ні, сп... давай спр...
Може наверх? Бебку, давайте наверх.
Або давай наверх, давай, давай наверх гляну.
Да, бо бебку дали.
О, це вони вже спригнули, бебку дали, да? Або вони дві команди там, наверное, вже дають бебку.
Та їх там, я думаю, дофіга. Я думаю, що там.
Одні на горі воно, воно бігає.
Воно бігають.
І там гатять.
Розбив. Розбив.
Володимир, привіт. Ой, спотикнувся.
Нок.
А ну,
Добре.
Камінчики.
да-да, ну ще одного кинь камінця. Бляха, сховався.
Блін, що, не добили?
Не попав.
Я вже по такому
М-м.
А, д...
м'ясу.
Ні, Апачі добив. Показує.
А, да. Я думаю, я промазав.
Он біжуть. Тройка, тройка біжить.
Привіт, Артем. Ти,
Е, плашки зняла, горить.
Привет, Артем.
я не знаю, Артем, ми прошлий раз, бачиш, конектились довго.
Отут. Хлопці, там тройка. Вон.
Угу.
Блін.
Розбив.
Не знаю, в мене немає чим стріляти.
Нок.
Добре.
І ще один біжить. Отут коріш його. Блять.
Угу.
Чо метка не ставиться, сука?
Та буває, да. Біля туалету, коротше, там.
Він когось там. Вони там когось добиває, да.
Може,
Угу. Я машину поки б'ю.
я по, по, ці, по кущах пошастаю.
Тосік, а ти дивись, бо цей. А, в тебе все.
Та ось він якраз.
Може, по таку з цієї сторони тако підходили б.
І ще один біжить. Коріш його. О, попали мені.
Угу.
Нормально так припаяли.
Чи що? Давайте, може, обходить з, з правої сторони обходить.
Машину б'ю, вони дим дали. Ладно. Просто фіг знає, з чим вони, хоч, щоб не були ер ге тут дробаш.
Там хтось пливе, кстати, чуєте? Дивись.
Привіт, Василь.
Плавуни грьобані.
Ага, бачу, бачу.
Отут. Не попала. Я фіг знаю, що робити, чесно. Ну.
Ні, ну, або щось робить, або йти отсюда. А як іти, то чого приходить?
Воно. Ні, да, я, я поняла.
<laughs> Чого приходить? То йдемо туди, я ж кажу, з правої сторони і тако потихеньку. Ну, ми в засаду не попадемо, ну, типа між двома. Бо коло магазина одна команда, тут друга команда на горі.
Ну, побігли.
То йдемо з краю, щоб тоді на одних попасти, якщо що. Чи- Ні.
Он, он на горі, е, бі- біля руки зараз бачу, секунду, спробую. Зараз, зараз, хлопці, він дивиться на мене. Прям біля руки зверху. А ви що, на машині хочете? Ви ж палитесь.
А чо нет? Та й пофіг.
Ну ладно, поїхали.
Давай про- справа тільки туди. До доміка, а потім перебіжимо.
Ой, блін.
Отут десь. Він на горі, коротше, отут був. Заліг.
Не, да, давай правіше, щоб з цієї сторони за, заскочить.
Та він же ж все одно нас бачить.
Ні, та хай бачить. Ну, просто все, все, давай десь.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О, ти навіть і переїхав.
Хто там світе?
Ага, один, один у нас світить.
Хто там світе? Оу. Гля, снайпер.
<laughs> Снайпер.
Він, він хотів із снайперки мене застрелить.
Зняла плашки. Пер- Перебіг.
Короче, стріл...
Ой! Дало десь.
Сверху насипає.
Да.
Безсовісний, га?
Безсовісні, сверху насипають. Слухайте, чую, короче, що мені гайка щас буде, бо насипають мені крепко.
А, то ти аж туди заїхав, конечно. <laughs>
Да, я, короче, поїхав їх задавить. Они не хотять дивитися.
Не давляться, а?
Дивиться или дауться?
<laughs>
Отут десь хтось.
Удавлюватися.
О- Ось, ось ось ствол те- торчить, бачиш?
Не хотять, у-
Он другий біля нього.
Ствол, ствол по мені стріляє.
не хотять удавлюватися, а?
Та якісь, короче, странні діла. Назад. Сука, прикинь.
Так.
Що за херня?
Ну, держи, я піднімусь, я піднімусь.
Я ж в нього...
А, блядь.
А, так мене прибили.
Сука.
Це
Я ж в нього... Я в нього стріляв, стріляв. Ой, <laughs> ну як стріляв, стріляв.
охотники хренові.
Так, де, диви, де.
Я його не стріляв, я хотів його задушити.
Ти, ти не...
Все, пиздец, короче.
Там трійка. Там трійка.
Сорі. Ну нам пиздец.
Ага.
Я, короче, чувствую, что нам пиздец нахуй, блядь.
Це тобі може здається.
<laughs> Ти ще на двойку біжиш, і вони з дробашами.
Хто з дробашами? Это хто таке тут з дробашами? Хто?
Я думаю, на нас лутаються двойка. Але то не точно!
Хто з дробашами?
Он, бачиш?
Оу! Щось циркує. Якісь
Вона
Вон ще один!
хороші
прямо, прямо.
Вон стоїть, дивись!
Ти, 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 ти камінцем кидаєш, блядь.
ножички. Ножички попадали.
Тебе що, китайські?
Да, Мазур. О, ебать.
Лети! Ну, <chuckles>
Блять, та не стиркай. <laughs> Еще чемодан поставил. <laughs> Блять. Сука.
ти що, думав його чем- чемоданом прибити?
Я встаю, а, не встал.
Думав, патронами, па- патронами откупишся, чи що думав?
Ковбой Мальборо меня хочет убить. Ай, блядь.
О.
Сука.
Ще б чуть-чуть, а?
Черт подери.
Ще ж забирай. О,
What the fuck?
Тосік, ти виставиш цю катку?
Що зробить, виставить?
Цю катку, да.
Фух.
Так, подожди, сейчас, короче, дайте я.
Hello.
Hello. Я сейчас, я сейчас.
Привет.